Село Колки Дубровицької громади розташоване за тридцять кілометрів від Білорусі. У місцевій школі навчається двісті п'ятдесят чотири дитини. Аби всіх вмістити, навчальний заклад розташували у п'яти окремих будівлях, але внутрішніх туалетів тут лише два, а гріються діти пічками, їх майже три десятки.
У нас немає школи. Можна сказати так, що і в нас немає. Класи малі за приміщеннями, за площею, класи переповнені учнями, взагалі немає ніяких умов, приміщення розкидані. Ми просимо нам допомогти, звернути на нас увагу. У нас хороші учні, які, я думаю, заслуговують навчатися в гарній, в красивій школі.
Перейти на дві зміни у Колках не можуть через особливості графіку роботи шкільного автобуса. Тому тут навчаються нібито у півтори. Розклад склали з урахуванням місця проживання учнів та меншої кількості переходів між корпусами.
Ще літом поставало питання щодо того, чи повернуся навчатися в цю школу чи ні. Як бачите, я ще досі тут навчаюся. Я планувала переходити в Дубровицький ліцей, адже там комфортніші умови. Зараз на носі зима і сніг випаде, розтане, і все тут буде просто потоп. Тут будуть води безліч, діти не зможуть тут ходити.
У двох основних корпусах для навчання використовують всі вільні приміщення. Облаштувати актовий і спортивний зал ніде.
Немає актового приміщення, актового залу, тому що діти повністю всі заходи проводять на вулиці, після чого вони дуже довго і часто хворіють. А також немає спортзала укомплектованого такого, як потрібно.
Частину корпусів визнали аварійними. У колишній конюшні розташована лише бібліотека. Будівля провалюється під землю, тож тут закрили майстерню і класний кабінет, а учням заборонили заходити всередину. А в цьому корпусі з тріщинами розташована їдальня.
Вирішити своїми силами. Ви бачите, його тут не можна вирішити. Железна дорога рядом, вібрація. І воно потріскало. Поїзда, і воно потріскало. Неправильно фундамент, не дотримались техніки. Колись хтось як. Я не знаю, хто його тут робив. Колгосп.
Один з корпусів школи збудували у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році, ще за Польщі. Педагоги шукали старішу школу на Рівненщині, та поки не знайшли. Діти в польському корпусі вже не навчаються. Віднедавна сюди перейшли вчителі.
Так як нашим діткам десь потрібно навчатися у більш комфортних умовах, вчителі ці комфортні умови організували для дітей, а самі працюємо от в таких жорстких, я вважаю, на даний момент умовах.
Плани на нове приміщення школи в Колках чиновники озвучують останні п'ятнадцять років. Технічна документація досі не готова, лише розробили ескіз майбутнього приміщення.
Кошти, які мали би виділити для нашої громади для оплати цих коштів, є домовленість, що вони мають бути.
Але ж е, час проходить, він спливає. Нам треба місяць, чи другий, чи півроку мерзнути в цій старій школі. Тому я хотів би звернутися до наших керівників. Будь ласка, знайдіть ці кошти, будь ласка, оплатіть хоча б документацію.
Руслан Савуляк, Володимир Струс, Ігор Прокопчук. Новини на Суспільному.